Всі вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні двадцять дев'яте вересня. шістнадцята година, навіть шістнадцята тридцять. Іду до господарства. На сьогодні дуже змінилася погода. Сьогодні в нас п'ятнадцять, зараз на даний момент п'ятнадцять градусів тепла. Всього п'ятнадцять градусів. Дуже холодно сьогодні. Дуже раптово погода змінилася, ви розумієте? Бачите, скільки листя нападало дубового. Жива осінь, що можу сказати. І дощик навіть ішов так. А де всі інші, в мене питання? Вже що, полягали спати? Мені цікаво. Невже? А, вони просто сховалися сюди. Ви просто сховалися від холоду. О, то ж ви не звикли, так, до холоду. Літо було тепло, спекотно. А тепер, тепер осінь. Треба звикати, кури. Так. Я знаю, що вам нелегко, що це дуже так, такі перепади температури, що вам холодно. Але, але треба, треба звикати. Уже літо пройшло. Як казати так, що так сказати? Кролику давав сьогодні траву, як я вчора казав, ту, що вчора приготували. Ось, ще заготовили на сьогодні. Але щось я не дуже бачу, що вони її так активно їли. Що таке, скажи мені? Чого ти не їси? У нас скоро буде виходить. У нас скоро чотири тисячі підписників, ми наближаємось потихеньку. Але ще сто п'ятдесят чи сто сорок п'ять людей потрібно, щоб підписалося. Тому, якщо ви бачите це відео, якщо подобається про господарство відео, тому підписуйтесь та ставте вподобайки, мені дуже приємно. А кури тим часом всі повиходили. Так, уже повиходили. А що я можу бачити? Тут що я бачу? Нічого. Можливо, в тому гнізді знесли. Ну, реально така. Але мені сподобається чомусь все одно. А, а тут ця. По, е, ця пеструшка сидить. Напевно, холодно, бо, бо курочка вже старенька. Їй десь уже, знаєте скільки? Десь шість... шість цілих Шість четвертиною років. Це виходить шість років три місяці ці курки. І, і ще, і ще дві курки, і ще дві, але вони пізніше на півмісяця. сьомого липня дві тисячі вісімнадцятого, а ці двадцять третього червня дві тисячі вісімнадцятого, то виходить, що їм так, вони вже з дві тисячі вісімнадцятого року тут на господарстві. вісімнадцятого. Наступному році, дай Боже, буде сім років. Це двадцять, дві тисячі вісімнадцятий і наступний дві тисячі двадцять п'ятий вже. Тому такі, такі деякі старі кури. Але не вбиваємо їх, тому що вони теж мають право на життя своє, своє природнє. Тому не вбиваємо. Що хай насолоджуються життям. Нічого страшного, що вони навіть просто їм шість років, немає для мене ніякої проблеми, що їм шість років. Тому що, ось дивіться, хмари десь вітер так жене їх, можливо, перегонить, ну дуже холодно, дуже скажу. Хоч сьогодні, сьогодні чотирнадцять, завтра п'ятнадцять і ще день. чотирнадцять, ну там вже потепління, в принципі, до, до вісімнадцяти градусів, десь до двадцяти максимум. Боженько. Дивіться, а вітер холодний, вітер є, але він ще холодніший. Ось, що кури? Ага, не знесли. Ось кури. Ну дуже сьогодні така погода, така... Бачите, вітер є, листя буде опадати, бо вже морози такі, холодне, чи така... О, поди... О Боже, подивіться, наскільки це дубового листя. І з гілками, подивіться. Оце вже буде осіннє подвір'я точно. Все, дивіться, буде опадати. Воно ще таке не жовте, не дуже, а деяке тільки. Це воно ще хай ще пожовтіє, буде дуже багато сипатися. Ось бачите, скільки гіляк. Оце вчорашні помідори, що винесли. Ось, бачите, а кури всі за мною йдуть. Ух, це дуже холодно. Навіть зараз знімаю, вже буде холодно. Не знаю, яка завтра погода. Ну, завтра п'ятнадцять, але без дощу. На шість днів вночі буде дощ. Навіть, ну не знаю, можливо, на один градус тепліше завтра, ніж сьогодні. Ну, вже немає такої різниці. А тузик линяє. Ну, тузик уже помітно линяє, скажу вам.
Так, курочки. І вже будуть вони трішки гірше нестися, яйценосність погіршиться. Бо дарять морози. Бо коли вони морози, вони десь несуться кури десь один раз в чотири дні. Один раз в три-чотири дні. Так завжди. Ось. А півень загубив своє пір'я на хвості, таке шикарне, як ви пам'ятаєте, старі відео подивіться, півроку тому, навіть, чи місяць навіть тому, ще якісь пір'я хоч було, а цей він загубив десь. Ось бачите, от ж півень десь загубив, чи я не знаю, чи зачепився, чи просто десь невідомо де. І тут вже я буду по суботам наводити порядок, позамітати. Ну, все одно листя буде обпадати. І все одно воно тут буде. Але мені, незважаючи на те, що сьогодні холодно, а таку погоду осінь я люблю. Така осінь мені нагадує осінь дві тисячі двадцять другого. Були сонячні дні, теплі, але вересень, вересень в основному ось таким був. Ось таким прохолодним. І листопад був. Ну і жовтень, але жовтень більш такий теплий, такий сонячний був. Чесно, я навіть не пам'ятаю, щоб сонячні дні в листопаді моїх відео я старих подивлюсь. Ні, ну були, але саме ті дні, які відео, я треба передивитися. От ці відео мені більш подобаються, як сказати, ну, дуже цікаві мені. Подивитись, що в два роки. Вже два роки пройшло. І дуже як змінилося, і, і курки теж змінилися деякі. Деякі докупляли, деякі вже немає. Уже, уже, уже їх немає. Ось, десь прожили, деяка прожила всього-навсього чотири роки, а друга прожила п'ять років. В цьому, не стало в цьому році восьмого квітня, тієї дванадцятого вересня двадцять другого року. Хоча в мене ще були відео про неї. Про неї вони були, куркурішка звати цю курочку. Але були, деякі були. Навіть ще про Ломан Браун була порода, і це була остання курка. А зараз я не купляю. Не купую. Я не знаю, як білушка, чи якісь нові квочки, якісь, можливо, нові, бо це білушка. Можливо, курчата будуть на наступний рік. Я не знаю, що з цією білушкою. Вона така, така цікава курка, вона то, то вона хоче бути, то не хоче. А можливо, хтось захоче. Вон та курка біла. Це я про неї говорю, їй вже шість років, теж більше. А із тих Ну, не знаю, якщо на наступний рік, то я думаю, планую купити Ломан Браун. Ось. Але не знаю, може побачимо. Головне, щоб мирна зима була, оця осінь, холода пережили. А там уже весна, тепло вже, літо, то там уже будемо побачити, коли настане літо наступне. А так, в принципі, вже кінець вересня. Післязавтра перше жовтня, уже жовтні ми будемо. І що хочу сказати, дивився таку новину, що переводимо ми останній раз і на зимовий час. Не влаштовує таке. Мені здається, краще було б, щоб не переводили з літнього. Ну, щоб не, не прям не переводили на зимове, потім на літній, так. А залишили прям літній зараз уже і не переводили. Тому що влітку для тих, хто на городі працює, люди в селі, от в третій ранку сходить сонце, це виходить, треба в три ранку просипатись, тому що прокинатись, е, боже, прокидатись. Тому що ми, виходить, будемо, це вже буде не у, сьо, у сьомій, так, е, літньому часі уже сонце так пекло, то це вже в шостій буде пекти е, ранку. А заходити не тільки в дев'ять, там тільки сутеніти починало, а, а буде вже коли? У, виходить, у, о восьмій вже сутеніти десь так починати, і вже темно буде. Тому це не влаштовує мене, чесно, але що прийдеться так звикати. Ну, але якби літній теж в дев'ятій ранку взимку, ну, яка різниця вже взимку, чи скільки ходить, так воно вже в вісім сходить. Ну, будемо звикати. Головне, щоб був мир. А з вами я вже поговорив аж одинадцять хвилин сьогодні. Тому бажаю вам усім добра, усім всього найкращого. Дякую, що ви подивились це відео. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Сподіваюсь, завтра вийде зняти відео. До нових зустрічей.